Дуже б хотілося записати відео, що ми сьогодні на Новій пошті отримали дуже багато посилочок від вас, але, на жаль, ні. Скільки сьогодні посилочок прийшло?
Три посилочки отримали.
Люди, це ніщо, реально. Я вдячна цим трьом людям, які відправили допомогу, але де інші люди? Люди, почуйте мене. А хлопцям нема що відправляти, хлопцям нема що передавати. Е, що далі буде? Ворог стоїть три кілометри від Дніпропетровської області. Хлопцям зараз терміново потрібні спреї від комарів, спреї від кліщів, мівіна, ліки, енергетики, душі, серветки. Що робити? Ми зараз вимушені відкривати збір хлопцям на потрібне, на те, що я перечислила. Збір на сто тисяч гривень, і нам треба максимально за день, за два його закрити, закупити, і щоб у нас щось було для хлопців, які заїжджають, яким ми передаємо автівки, допомогу, але немає з чим передавати допомогу. Люди, будь ласочка, закиньте своїх десять-двадцять гривень котикам на потрібне, котикам на підтримку. Не забувайте, що в країні війна. Ми не забуваємо, ми усіма силами намагаємось допомагати. І ви, будь ласка, допомагайте та підтримуйте. Реквізити в шапці профілю, поширення, максимальний репост, коментар. А ми їдемо. Їдемо зараз на склад готувати хлопцям посилки. Дякую.